Роми. Ця національна меншина сьогодні є найбільш соціально вразливою в Європі. Такий стан справ пов'язують як із закритістю ромської громади, так і з відсутністю належної уваги до потреб цих людей з боку влади. Тому інтеграція ромів в українське суспільство на сьогодні є дуже важливим питанням. Та якщо порівняти роботу з ромами в Одеській області приблизно п'ять-десять років тому із тим, як це відбувається сьогодні, різниця буде розміром із прірву. Але гострою залишається проблема освіти ромських дітей. Аби зробити життя ромів більш комфортним, на Одещині вже декілька років працює Міжнародний фонд відродження спільно з Ромським правозахисним центром та громадською організацією «Планета добрих людей». Тому в області регулярно проводяться різноманітні заходи для ромської громади, одним з яких став навчальний семінар «Освіта ромських дітей. Центри для батьків» на базі Нерубайської школи-гімназії.
Цей захід передбачає надання інформації як ромським представникам ромських громад, так і вчителям, вихователям загальноосвітніх навчальних закладів, як можна за допомогою простих форм і методів роботи залучити батьків, батьків, надаючи їм знання, щоб пізніше вони ці знання могли приносити на навчання своїх дітей.
На думку керівника фонду «Планета добрих людей» Максима Джума, самі роми-батьки зацікавлені у тому, аби підготувати дитину до школи. Але, на жаль, не завжди ці діти дотримуються вимог здорового способу життя. Часто доводиться приходити за ними до табору та домовлятись про відвідання школи з бароном.
Для нас це настільки цікаво, настільки і корисно, тому що дійсно на території Нерубайської сільської ради є два табори ромів, які живуть переважно кочовий спосіб життя, але вони сьогодні вже живуть постійно. Проблема та, що діти ромської національності дуже часто пропускають навчальні заняття. Вчителі дуже частими є гостями в таборі, відвідують табір, спілкуються із баронами, із їхніми старійшинами. Працюємо спільно із виконкомом сільської ради, працюємо адміністрація школи, громадської організації і сьогоднішній правовий центр, який працює при Одеській обласній державній адміністрації, дуже велику правову допомогу дає щодо виховання батьків в правовому, правовому полі і ставить завдання, перш за все, перед батьками, а потім уже ми говоримо, переносимо на учня, що саме основне – це робиться все для дитини.
Директор навчально-виховного комплексу розповідає, що також існує проблема зі спеціалізованими підручниками та кадрами для роботи з такими дітками. Але найголовніше сьогодні – прищепити бажання вчитись ромській молоді.
Є певні проблеми, які заважають дітям з ромських громад навчатися в загальноосвітніх навчальних закладах, в повній мірі навчатися. І даний проєкт, він допомагає батькам, батькам бути більш відповідальними, відповідальними за розвиток своїх дітей і навчитись допомагати своїй власній дитині для того, щоб вона більш спрощено могла піти і в садочок, і в школу, тобто адаптуватись,
До участі у семінарі освіти ромських дітей були запрошені вчителі навчально-виховного комплексу та батьки.
У нас сьогодні залучені практично адміністрація школи залучена, залучені вчителі, які працюють з учнями ромської національності, залучені психологи, соціальні працівники.
Фонд «Крок за кроком» у своїй роботі активно використовує міжнародний досвід. Наприклад, програма щодо освіти ромських дітей успішно працює в Румунії, Албанії, Чехії та інших європейських країнах. Працівники організації навчають ромських лідерів та батьків, які прагнуть гідного майбутнього для своїх дітей.
дати можливість відчути, що це можливо, що через навчання батьків можливо покращити освіту дітей.
За словами Юлії Найди, учасники міжнародних проєктів з адаптації ромів через дуже прості речі пояснюють, чому потрібно з перших місяців життя дитини з нею розмовляти і розвивати мову та пам'ять. Говорять про гігієну та інші важливі елементи повсякденного життя. Подібний досвід є новим для нашого регіону. Саме тому важливо активно залучати громадські організації, сільські ради, освітні та інші установи та надавати інформацію ромським батькам, які зацікавлені у гідному майбутньому для своїх дітей.